Смотрите, сбили боевой самолет российский. Турецкие военно-воздушные силы сбили российский самолет, в общем-то. И это событие сближает Турцию с Евросоюзом.
В принципі, це об'єктивно. Я вважаю, що е, Туреччина діяла відповідно до статуту О О Н, який передбачає право на самозахист від агресії. Е, Про це говорить і позиція країн-членів НАТО нещодавно при зустрічі з міністром закордонних справ Туреччини. Е, НАТО заявило, що Туреччина мала всі права е, для того, щоб захищатися е, свій е, повітряний простір. Е, В тому, що відбувається зближення з Європейським Союзом, е, також є своя логіка, тому що е, Туреччина, від Туреччини залежить, е, наскільки інтенсивним буде е, потік біженців, іммігрантів до країн Європейського Союзу. І, звичайно, що Європейський Союз е, правильно робить, що він пропонує країнам, які є джерелом мігрантів до е, країн Є С, намагається зупинити їх в цих країнах, в тому числі і е, шляхом допомоги фінансово-економічної е, Туреччині. Е, Я думаю, що з політичної точки зору Євросоюз абсолютно правильно чинить, що е, перевів у реальну площину е, надання е, тур- е, турецьким громадянам безвізового режиму у дві тисячі шістнадцятому році. Тут ми не конкуренти. Е, Я думаю, що е, надання Туреччині безвізового режиму не буде впливати е, якимось чином на надання українцям безвізового режиму. Е, о-
Но люди же будут задаваться вопросом, почему Турции так вот сразу, а Украине?
Ну, не зразу. Більше сорока років Туреччина веде розмову про е, членство в Європейському Союзі.
Ну, это членство в Европейском Союзе.
Так. Ну і безвізовий режим е, також е, він завжди передує членству, формальному членству в Європейському Союзі. Тому я вважаю, що цілком логічним є кроки Європейського Союзу. І я думаю, що ця ситуація з Сирією, з біженцями, е, мігрантами, вона наблизила політичні рішення Європейського Союзу.
Я думаю,